Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу розповісти вам про електричний плиткоріз, бувший в використанні. Ну, звісно, в мене люди питання задають, а що треба перевірити, коли купляєш електричний плиткоріз? Я скажу, що саме головне в електричному плиткорізі – це шина. От шина – це саме головне. Її дуже тяжко купити нову, зняті з виробництва, не випускають. Тому, якщо ви купляєте перший бушний плиткоріз, треба визначити, в якому стані шина. Але тут можна і не визначати, якщо це традиційна шина, по яким рухаються підшипники, будь то горизонтальна, будь то вертикальна, будь то горизонтальна, все одно вона буде знос і вона не забезпечить прямий різ. Тому, звісно, я рекомендую застосовувати плиткорізи з пластиковими роликами, які ходять по алюмінієвій шині. Тут взагалі не відбувається знос шини, а тільки відбувається знос пластикових роликів. Тому ви маєте перевірити, чи немає тут люфта. Як ви бачите, тут взагалі немає люфта ніякого. Якщо сюди подивитись, це корпус рухається. Але в принципі, якщо ви рухаєте, ви бачите, що тут немає люфта. По-другому, воно дуже легко має і плавно ходити каретка. Бачите, рухається. Чим плавніше рух, тим менше буде сколів. Це перше. Друге, на що звернути увагу, але це, звісно, включити в мережу і подивитися, як крутиться диск. Тут два варіанти. Перше, треба послухати, чи не гудуть підшипники, то треба замінити. Тут, в принципі, нема чому й ламатися більше. Але важливіше подивитися звідси, коли починається, щоб не було відхиляння диску, щоб він йшов чітко <clears throat> і не люфтив. Якщо диск має невеликий люфт, це значить, що тут прижимні фланці треба міняти. Вони не відцентровані, або вони браковані, або вони не такі, як треба, або посадочне місце якимось чином зношене. Тому на це звернути. Наступне, звісно, на цілісність корпусу. Понятно, що треба інколи треба оці фіксація кута 90, вона інколи ржавіє і він не падає на 45 градусів. Тому треба завжди все перевірити. Звісно, оця змія, Вона ніколи не виходить з ладу, але вона виходить з ладу, коли є механічні пошкодження. Тому зверніть увагу на кріплення, на оце посадочне місце і на спереді, і на ззаді. А так, в принципі, тут ламатися нема чому. Алюмінієвий корпус, він не гниє. Бачите, якість металу, він у мене вже роки, мабуть, 4-5, але якість металу настільки якісна, що він практично не поржавів. Ось тут навіть і не залишилась напис про нього. Можна, звісно, зняти, щоб ви бачили, що тут написано. Norton, зроблено корпорацією Signed Global. Ну, на що ще треба звернути увагу? На корита, куди заливається вода. Корита пластикове, це і плюс, і мінус. Плюс, що воно не гниє, нічого з ним не стається, але мінус, воно може пошкодитись, якщо недобросовісні люди займалися. Бачите, тут всі кути цілі і воно ціле. Звісно, комплектація. Боковий упор, він же кут 45. Боковий упор, він же розширювач. Ну, всякі болтики, ключики і пробка. До речі, пробка, здавалось би, єрунда, а спробуйте знайти і купити цю пробку. Це ціла проблема. Ось така інформація про цей плиткоріз. Це довговічний, надійний, як на мене, вічний плиткоріз, в якому час від часу треба що міняти? Підшипники. Тут, в принципі, нічого не виходить з ладу. Звісно, інколи виходить з ладу ще насос. Але він виходить з ладу тільки від механічних пошкоджень або перегинається кабель. Ну, більше, але він коштує там якогось 600 гривень і можна запросто його замінити. В цьому плиткорізі дуже зручно зроблені ніжки, які відкидуються і складаються для його зберігання і транспортування. Немає в мене особливих претензій до цього плиткоріза. Я його зараз виставляю на продаж, дам вам додаткові диски, подивлюсь ще ролики, можливо, у мене мають бути, і продам за якісь гроші, щоб вам було приємно купити, і далі він буде слугувати. Бо у бізнесу зараз в нашій країні дуже тяжко стало працювати. У нас працюють такі державні якісь органи, контролюючі, які виставляють неймовірні штрафи. Тому будьте уважні, працювати в нашій країні небезпечно. Але якщо ви працюєте, якщо ви займаєтесь якимось бізнесом, не забувайте допомагати ЗСУ. Бо пам'ятайте, Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А якщо ви європеєць, якщо ви українець, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!